Да, потому что я еще закаливаюсь и постоянно э, купаюсь в холодной воде, обливаюсь. Это очень здорово. И ребенка своего, кстати, закаливаю. Мама сначала, правда, дочка моя была против, но потом поняла, что вот я ее обливаю холодной водой, она никогда не болеет. Так что это очень хорошая традиция, здоровая.
Ну, в цьому році піду.
А де саме, можете сказати?
Ну, поки що не знаю, мабуть, в Києві.
Ну, вообще-то, конечно, хорошо это. Я, например, только за. Только что-то страшновато. <laughs> Ни разу не пробовала, а это интересно. Я всегда э, завидую тем людям, которые вот это могут делать.
Ну, звісно, це ж така народна традиція, що завжди, як таки зима, мусимо купатися.
А де саме ви проходите це?
А ми або в Циблі на дачі, або в Київ їздимо на це, возле Вирлиці, там з правої сторони біля того орла озеро є.
А в цьому році де?
А де? Де сніг буде, а так ніякого екстриму немає. Грязь на вулиці, все. Буде льод, буде сніг, значить, десь знайдемо.
Ця традиція підтримувалася і моїми батьками, всіма предками і однозначно.
А в цьому році будете купатися?
Ну, особисто я не купалася, але мій старший син того року е, попробував, йому дуже сподобалося. То сказав, що надалі буде підтримувати це все.
Ні.
Чому?
Холодно.
Холодно. А взагалі хотіли б спробувати?
Хотіла б.
Сам персонально не проходжу, але обряд купання, я думаю, для кожної людини це є щось своє. Так, якщо людина хоче ну, займатися таким, то я думаю, це хорошо і добре.
А хотіли б спробувати?
Ну, я навряд ли.
А чому?
Я люблю тепло, для мене холод це я не можу.
Обязательно.
Купаєтесь? А де саме?
Не, я нет, только дети мои ходят.
А в Борисполі чи десь в Києві?
В, в Киеве, в Днепре.
В Києві. А самі хотіли б спробувати?
Ну, уже возраст не тот, здоровье, как говорится. Купалась я в такой холодной воде у себя там на, на истоках.
Е, Ні, не проходжу.
А хотіли б спробувати?
Ой, боюся. Я в такому возрасте вже боюся, звісно.
А
Я сама православна, звісно, водичку свячу, но не купаюся.
Е, Ви знаєте, я, я мрію це зробити. І вже якось себе настраюю, на- настрою, бо а я не знаю, хватить, хва, чи хватить у мене сміливості це зробити, але я дуже хочу.
Не проходжу.
А водичку святити ходите в церкву?
Ні.
Чому?
Ну, виховали мене комунофашисти так, що я до цього не привик.
Так, проходжу.
А де ви купаєтесь?
В Києві, на Дніпрі.
В Києві?
Я вважаю, що це потрібно робити. Краще духовно себе почуваєш.
Взагалі треба вірити в Бога, ходити в церкву.
Я в Києві проходив в прошлому году.
В Києві? А в Борисполі не ніде?
Ні, в Борисполі не купався ще.
А будете в цьому році купатися?
В цьому, в цьому році я в Суми буду їхати купатися.
Ні, не проходимо.
А чому?
Йдемо тільки до церкви святить воду обов'язково.
А хотіли б спробувати?
Ні, не хочу. Здоров'я нема. Здоров'я вже не дозволяє.
Да, звичайно.
А де саме, можете сказати?
Е, на Дімітрова озерце є там, або в Києві. Раджу всім це робити.